Вітаю, колеги! Дозвольте спрезентувати авторський курс «Бухгалтер неприбуткової організації. Бухоблік, податки, автоматизація». В даний момент цей онлайн-курс є у записі і складається із 10 лекційних уроків, а також уроки із автоматизації в БАСі. Є 50 тестових завдань і комплексна задача. Про що на самому курсі? Урок перший. Види неприбуткових організацій і покроковий алгоритм реєстрації статусу неприбутковості. Урок другий. Як не допустити втрату статусу неприбутківця і перевірки та штрафи. Первинка, третій урок, наказ про облікову політику, приклад заповнення, внутрішні положення із особливостями саме для неприбутківців. Урок четвертий. Бухгалтерський облік усіх можливих операцій у неприбуткових організацій. Урок п'ятий. ПДВ із прицілом саме для неприбуткових. Окремий урок передбачений по розподілу вхідного ПДВ. Урок шостий. РРО, ПРРО із особливостями саме для неприбуткових, а також касові операції. Урок сьомий. Види звітності, такі як донорська, фінансова, податкова та управлінська. Урок восьмий. Особливості оподаткування виплат допомоги фізичним особам, у тому числі окремий урок щодо співпраці із волонтерами. Урок дев'ятий присвячений обліку гуманітарки, а також особливостям та новаціям у цій сфері. Урок 10 передбачений темі закриття року. Закриття року саме на прикладі заповнення балансу, фінансових результатів та звіту неприбуткової організації, такої як ОСББ, церкви, а також благодійний фонд у поєднанні із громадськими організаціями. Давайте я покажу, а ще є хвилинку, урок 11 – це автоматизація неприбуткової організації в БАСі від налаштування, формування доходів і витрат до закриття фінансового результату, відображення обліку валютних грантів і формування оборотки, фінзвітності, балансу, звіту про фінрези та звіту неприбуткової організації. Давайте я покажу, як виглядає навчання на навчальній платформі, а також трошечки методичного матеріалу. Ну, не трошечки, а весь методичний матеріал, який передбачає цей курс. Ось ви бачите, починається все з організаційних моментів, у якому в цьому уроці розповідається про те, як взагалі відбувається навчання. Далі у нас пішли уроки. Всі тут є по одному, але ось в цій частині Мало б бути два уроки, зараз ми це перевіримо. Так, і є бонусна частина, розподіл вхідного ПДВ, окремий урок. І ось перегляд виглядає таким чином.
Вітаю, друзі, на науковій організації можуть організації.
Ось так.
І якщо
І давайте глянемо ще, що входить в матеріали курсу. Це є слайди лекційної частини. Давайте будь-який відкрию. Ось так це виглядає. Так. Це у нас в частині бухобліку. Так, всі можливі проведення мали б тут бути. Ось, на прикладах, на кейсах. Так, це є слайди. Далі приклади заповнення звітів. Безумовно, це все в Excel, для того, щоб можна було стати в окрему комірочку і подивитися, що, звідки і куди тягне, контрольні формули, заповнення балансу, звіту про фінрези, звіту про використання доходів неприбуткових. Ось. І так ми маємо в Excel приклад благодійного фонду громадської організації. Просто у них багато що схожого, тому це один кейс. Далі церква і ОСББ. Також є приклад виправлення помилки через додаток ВП, саме для неприбуткових організацій. Ось є ситуація дані, ось є звіт, як подати, і додаток ВП, коли ми поправляємо помилку. Також у нас є приклад виправлення через уточнюючу, як це виглядає. По кожному з цих прикладів є відеоогляд, ще окремо відео, в якому розповідається про те, що кожна комірка означає. Ось що стосується валютного гранту, на літачках, із зведенням курсових різниць, одним словом, розкладено до молекул, до рівня молекули, для того, щоб все було зрозуміло. І громадська організація, коли облік гуманітарки. Далі, особливості щодо первинки, саме для неприбуткових. Також є самостійно розроблена первинка мною, це є акт оцінки, коли безкоштовно отримано, і акт приймання передачі. Також є приклад наказу про облікову політику, зразки заяви, як можуть виглядати на надання допомоги. Далі, нормативка, яка зачіпає, основна нормативка, яка зачіпає саме неприбуткові організації, новий порядок гуманітарки, підбірочка, комплексна задача, яка реалізована паралельно в Excel. Ось така величезна, фундаментальна задача, це умова. Далі пішов розв'язок. В іншому файлі є розв'язок, це є лише дані для заповнення, так? А щодо розв'язку, ось є скріни з басу. Антоніна показує цю задачу, як вона виглядає саме в басі для реалізації. І давайте ще глянемо ось тут. Це є зразки заповнення заяв. І ось тут звітність. І ось є розв'язок комплексної задачі. Це є умова і окремо є розв'язок. І давайте подивимось, як виглядає відеоогляд комплексної задачі. Двічі клікаємо на відеоогляд і відкривається
Вітаю, колеги! Пропоную до вашої уваги відеоогляд комплексної тисячам по кредиту 130 тисяч.
і коментар,
Перерахували кошти постачальнику березня, але ж воно ще не ми пам'ятаємо березня, оренду за п'ятий рахуночок в оборотно-сальдовій відомості.
будь ласка. Ось таким чином виглядає відеоогляд. І давайте ще покажу автоматизацію. Теж двічі клікаємо. Почати урок. Це в басі, як виглядає. Давайте подивимося.
Вітати, колеги, урок 1. Нам потрібно нараховувати на дебет 92 інший спосіб наших 390. Документ закриття місяця в нас
Ось таким чином. І ще хочу показати відеоогляд уроку 10-го. Це в розрізі ОСББ, громадської церкви. Відображено, як саме відбувається закриття. Ось ви можете побачити цей відеоогляд.
Інші ці ГД, то так і написати.
Ось таким чином. І після кожного уроку, будь ласка, є тести, і одразу можна отримати результат тестування.
А от я дуже буду рада, якщо я зможу допомогти вам у вашій роботі, полегшити її, не досліджувати, як закрити будь-яку операцію, як відобразити, як відзвітувати, як в БАСі відобразити, а ви зможете взяти скрін чи подивитись відео, що вам зручніше, і зробити це набагато швидше, ніж самому це все досліджувати. Рада, що можу у такий спосіб підсилити вас. Дякую.